Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Луїза Розова, яку вважають позашлюбною донькою російського диктатора Володимира Путіна, вперше публічно розповіла про своє життя та еміграцію до Франції, пише Білд. Дівчина народилася третього березня дві тисячі третього року в Санкт-Петербурзі під іменем Єлизавета Кривоногих. Її матір, яку пов'язують із Путіним, після народження доньки різко покращила своє матеріальне становище. Луїза здобула художню освіту в Парижі, займалася організацією антивоєнних виставок. У свідоцтві про народження дівчини не вказаний батько, однак фігурує по батькові Володимирівна, пише Білд. Останніми роками Луїза приховувала своє обличчя в соцмережах, проте нещодавно вона вперше опублікувала селфі та розповіла більше про себе. Так чудово знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє, написала дівчина у соцмережах. У червні видання Білд поспілкувалося зі студентами Паризької академії Айкарт, яку закінчила Розова, а також з митцями, знайомими з нею через роботу в галерейному середовищі. Один зі співрозмовників зазначив: дуже мила дівчина, хіба вона винна в тому, хто її батьки?